Де надійно в Україні собі створювати резерви, накопичення, чи то на дітям на повноліття, чи то собі на автомобіль, чи то собі на будинок, чи то собі таки на старість. Тобто ми будемо говорити з вами про довгострокові накопичення, не короткострокові, де можна вдома собі складати валюту, тому що домашні гроші – це що? Це гроші на короткостроковий період, на короткий термін. Нам потрібно за 2-3 роки, щоб в нас були якісь заощадження. Це добре тримати там чи євро, ну хто собі як. Або все ж таки банківський депозит. Но коли ми говоримо про довгострокову перспективу, вдома гроші тримати не можна, тому що, перше, гроші знецінюються, їх інфляція з'їдає, і неважливо, чи то долари, чи то не долари, інфляція все рівно є. Є два правила грошей. Перше, це собі обов'язково десятину треба відкласти, 10% від прибутку. Ну, про це зараз всі говорять, це, не знаю, це вже можна, напевно, кожного розбудити вночі, і він знає, що десятину треба відкласти. Лиш мало хто це робить. І друге правило грошей – це обов'язково гроші повинні працювати, приносити прибутки. Тому що коли вони будуть лежати мертвим грузом, тоді вони знецінюються. А коли вони працюють, перше – під відсотки, друге – під складний відсоток. І третій елемент – це є індексація, коли ми їх індексуємо. Тільки тоді гроші не знецінюються. Дуже багато пишуть мені під моїми постами, під моїми відео, що о, інфляція з'їсть, інфляція там то, інфляція там сьо. Люди добрі, розберіться, що таке інфляція і як вона працює. Щоб гроші не інфлювали. Інфляція – це взагалі інструмент для прогресу. Інфляція, вона повинна бути, тому що тоді рухається, тоді економіка жива. І один з інструментів – це довгий період. Далі це відсотки, бажано при складному відсотку, щоб ми щороку або щомісяця ці відсотки не забирали. І наступне – це кожен наш внесок наступний індексувати. Про це все є в цьому телеграм-каналі коротенькими відео. Можете полистати вверх і передивитися це все. Відео по 3, 5, 7 хвилин. А сьогодні я хочу поговорити з вами, де надійно в Україні можна собі робити такі заощадження. І звернутися я хочу до Вікіпедії, де собі цивілізований весь світ, Європа, ну, ми дивимося на європейських, наприклад, пенсіонерів, ну, нормально вони там живуть, можуть собі і повідпочивати, можуть собі дозволити все, що хочуть. Ще візьмемо італійців, до прикладу, можуть найняти нашу українку, щоб вона за ними доглядала, і вони мають звідки платити. Думаєте, що держава їм це дає ці гроші? Ні, нічого подобного. У них так само така сама пенсія, як і у нас, 20% від їхнього місячного доходу, так, від місячного доходу 20%. Солідарна система працює всюди, і в Україні, і за кордоном однаково. Але у них пенсійна реформа пройшла нормально. У нас вона ніяк не може родитися, ця пенсійна реформа. Ми їдемо на одній нозі, на солідарній системі, а повинно бути три.
У Вікіпедії забийте страхування життя, і от що воно пише. Це є універсальний інструмент для вирішення багатьох соціальних завдань насамперед. Це матеріальне забезпечення особи після досягнення нею пенсійного віку. Тобто весь цивілізований світ знає, що можна довіряти страховим компаніям. Ще одну гарантію вам даю, чому можна довіряти страховим компаніям. От дивіться, до прикладу, Vienna Insurance Group. Вона працює, була зареєстрована в 1824 році. Ця компанія пройшла не одну війну, вона пройшла не одну економічну кризу, не одну пандемію, не одну болячку, не одну зміну валют. І вона існує, і вона працює, і надає свої послуги. Наступна компанія MetLife. Вона так само працює з 1868 року. І цій компанії можна довіряти. Вона своїм віком, тільки самим віком, довела те, що вона виконує свої зобов'язання. Людина, яка ходить по різних відгуках і начитається всякої єрунди, а особливо, якщо ця єрунда була на замовлення, або люди, які не виконують умови договору, щось там собі придумують, ну, зачасту ми що хочемо, як ми українці, трошечки заплатити, а так, щоб нам мільйони потім виплатили. Ну, так не працює. Це є американська, це є європейська компанія, яка має якісь правила. Ну, ми то не привикші до правил. Але все ж таки, ми зато маємо змогу користуватися тим самим інструментом для того, щоб забезпечити свою старість, тим самим інструментом, що і європейці, що і американці. Як воно працює? От наше життя. Як гроші його ділять? Гроші ділять його на три активних періоди. Перший – це є період, де ми навчаємося. Наше дитинство, напишу так. Потім ми йдемо в наступний активний період, це період заробітку. І наш наступний третій період – це старість. Дивіться, в дитинстві ми живемо за рахунок батьків. Настало нам 20 років, фактично ми пішли працювати. І працюємо до того часу, поки можемо. Приходить нам років 60-65, ми нікому не потрібні на роботі. Що тоді з нашим фінансовим рівнем? Ми приходимо до якогось дня і нам кажуть: до побачення, відправляємо вас на заслужений відпочинок. І що тоді? Ми, людина, якій 60-65, їй виплачують 3 тисячі гривень пенсія. А ми знаємо, що ми тут звикли, от в цьому періоді, ми звикли до рівня життя. Ми звикли заправляти кожен день машину, ми звикли кожен день щось їсти смачненьке, ми звикли собі не відмовляти, ходити в кафе, робити манікюр, робити зачіску. Ми до цього рівня звикли. І ми приходимо на 3 тисячі гривень, і що ми собі можемо дозволити, крім того, щоб заплатити за комуналку? Абсолютно нічого. А сюди ми не готові. Ми не готові сюди прийти і собі щось відмовити. От попробуйте зараз рік пожити на 3 тисячі гривень. Да ніколи в житті ви це не зможете. А тепер дивіться, ви тепер молоді в цьому періоді. Цього періоду всього-навсього 40 років.
І ви всього-навсього, ми за цей період, якщо ми отримуємо середню заробітну плату в 15 тисяч гривень, ми за усе своє життя всього-навсього 8 мільйонів заробимо. 8 мільйонів гривень. Вдумайтесь. Це коштує 40 років нашого життя. 8 мільйонів гривень. Це майже нічого. Як зробити так, щоб ось цей рівень життя, до якого ми звикли. От ми звикли, наприклад, ходити на манікюрчик, робити собі там зачіску, заправляти машину, їсти, обідати, можливо, або вечеряти хоча б раз на вихідних в ресторані і поїхати на відпочинок десь на море влітку, можливо, взимку, щоб було економніше. На це все потрібні гроші. Наші старі люди це не можуть собі зробити на 3 тисячі гривень. Значить, потрібно до цього періоду підготуватися, потрібно собі тут зібрати якийсь певний капітал. Цей капітал можна розрахувати. Я завжди за гроші, я завжди за математику. Його можна порахувати. Берете, скільки ви витрачаєте, не заробляєте, а витрачаєте в місяць. До прикладу, я пишу приклад, ви собі самі там порахуєте свої 20 тисяч гривень. Середньостатистична сім'я, не одна людина, сім'я, нехай витрачає 20 тисяч гривень. Це все. Комуналка, одягнутися, поїсти, десь відпочити, так, легесенько, одягнутися, десь кудись в гості сходити, машину заправити, 20 тисяч гривень. Множимо це на 12 місяців. І в нас виходить 240 тисяч сім'я витрачає в рік. Якби здається, да, 20 тисяч, їх не вистачає, а за рік виходить 240 тисяч. Ну, це вже щось. А якщо ми живемо по такому принципу, да, заробили, потратили, да, от принцип укольчика я називаю. От життя людини, так? Людина що? У вигляді укольчика кожен місяць отримує заробітну плату. Вона що? Заробила, потратила, прийшла до нуля. Заробила, потратила, заробітну плату знову отримала, потратила, прийшла до нуля. Знову заробітна плата у вигляді укольчика, прийшла до нуля. І так людина котиться вічним нулем по своєму житті. І що? І приходить ось цей період старості, і ми вже не маємо заробили. А тепер дивіться, як ви зашвидко можете навчити вашу бабусю, дідуся працювати на комп'ютері. Да ніяк. У них просто мозок вже до цього не складається. А ви думаєте, що ви прийдете до років 60-65 і не буде ще більш новітніх технологій? Ну, звичайно, ви вже за ними не будете встигати, і вас, таких повільних, уже ніхто не буде потребувати на роботі. Значить, потрібно про цей період старості думати ось тут, поки в нас є цих 40 років, поки нам вік дозволяє, подумати про свою старість. Коли ми заробили ось цей місячну заробітну плату, місячний наш дохід, давайте будемо витрачати тільки 90%. Адже не зміниться нічого, якщо ви, наприклад, отримуєте 20 тисяч гривень, а потратите 18 тисяч, ну не зміниться ніяк ваше життя. Або якщо ви отримаєте 22 тисячі гривень, так, ви не планували в цьому місяці отримувати 22, бо ви привикли до 20, ви отримали 22.
Ну, 2000, ну ви аж ніяк не будете шокувати в цьому місяці. Правильно? Правильно. Десятину завжди можна відкласти. От 10% собі виводите в резерв. І це правильно, тому що це є правило грошей. Повинно бути 3R. Перше – це є робочі гроші, це гроші, які до вас надходять. Друге – це є витратні ваші гроші, розхідні, які ми витрачаємо. І третє – це є резервні гроші, які, Боже борони, якоїсь пандемії, війни, ми маємо за що жити. І гроші обов'язково повинні бути розділені на тимчасові домашні гроші і на стратегічні. Це є гроші на довгу перспективу. Це якщо грамотно фінансово планувати своє життя. Домашні гроші, короткі гроші, я вам сказала. Це гроші, які вдома, у валюті, і гроші, які на тимчасово на депозиті. Їх повинно бути від 3 до 6 мінімальних заробітних плат. Або тих заробітних плат, які ви отримуєте, того рівня, якого ви привикли в місяць жити. І далі ми говоримо про стратегічні гроші. Це гроші на довгу перспективу. Це наш капітал, який ми собі збираємо на старість. Де я вже вам порекомендувала, це є страхові компанії. Це нормально, і вони працюють, іноземні страхові компанії працюють в Україні. Безстрокова ліцензія, так що вони нікуди не можуть зникнути. У них міжнародний перестрахувальник, це ще одна гарантія, що якщо компанія не зможе виконати своє зобов'язання, ну, це якщо не зможе, вони всі можуть. У них настільки багато активів, що якщо б в один день прийшли всі вкладчики за своїми вкладами, компанія має віддати і ще залишиться з власним капіталом. Тепер, як працюють там гроші? Ми вирішили, до прикладу, десятину відкладати, так, від наших 240 тисяч річних витрат, ми десятину 25 тисяч вирішили собі відкладати. Так і запишемо, 25 тисяч гривень в рік вирішили відкладати. Ці гроші страхова компанія розділяє. 20 тисяч йде в накоплення. І 5 тисяч вона формує захист. Подібні компанії ще дають захист для сім'ї. Щоб, Боже борони, не стало годувальника, сім'я не залишилась без грошей. Спочатку дивимося, як працює депозит. Ми ще можемо, до прикладу, 20 років собі зберігати гроші. Це якщо нам 40, да, до прикладу, 20 років ми запросто можемо відкладати. Можемо і 30 років відкладати. За 20 років ми самі собі наскладаємо кожен рік по 20 тисяч, 400 тисяч. Крім того, компанія дає нам відсотки. Якщо порахувати під складний відсоток, мінімум під 10%, компанія на сьогоднішній день працює не так, як банки. Вона надає відсоток завжди від прибутку, він може бути і більший. Гарантує вона обов'язково 4%.
Це по законодавству. Але якщо компанія, ось, наприклад, тут пояснюю, компанія за рік отримала якихось 100% прибутку. Вона 85% ділить між усіма вкладчиками і 15% залишає собі. Тобто вона може нам дати як і 18, як і 20, так і 12, так і 24, залежно як вона спрацює за рік. Якщо порахувати під складний відсоток, тобто ми поклали 20 тисяч, на них 20%, це ми маємо вже в кінець року 22 тисячі. Доклали на другий рік знову 20 тисяч, маємо вже 42 тисячі, і на 42 тисячі нараховується відсотки, 10%. Якщо цей алгоритм зробити 20 разів, то ми будемо мати приблизно 800 тисяч тільки на відсотках. На 10 років так не працює. Це складний відсоток, він працює на довгий термін. Тепер ми маємо 1 200 000 наших грошей. І що цих 1 200 000 через 20-30 років, як багато хто каже, що це за них не можна було купити хліб, булочку, каву, ще там щось люди придумують. Ми ці гроші індексуємо. Що це таке? Якщо ж, давайте я вам тут зараз швидко розкажу про індексацію. У нас, наприклад, 2024 рік сьогодні. Так? Давайте прирівняємо. Якщо ми відкладали 10 тисяч гривень і відкладали би скільки? 10 тисяч гривень – це в нас на сьогодні долар по 40, 250 доларів. 2025 рік, 2026 рік, 2027 рік. Отак візьмемо. І 250 доларів. Якщо у нас долар буде кожен рік зростати, до прикладу, на 5 гривень. 1 долар 40 гривень, 1 долар 45 гривень, 1 долар 50 гривень і 1 долар 55 гривень. Якщо ми сьогодні відклали 10 тисяч, а прирівнюємо до долара, на наступний рік знову прирівнюємо до долара наших 10 тисяч, то нам вже треба було би відкладати не 10 тисяч гривень, а множимо 250 доларів на 45. Це що в нас вийде? 250 доларів множимо на 45. Це вже 11 250. Тобто ми вже тут відкладаємо в 2025 році 11 250. Якщо на наступний рік у нас долар ще виріс, плюс 5 гривень, множимо на 50, перепрошую, 12 500. І долар по 55, 13 750. Це є індексація. Тепер дивіться, може здатися, що більше відкладати, але індексація проходить не тільки на наші витрати, індексація проходить і на наші прибутки. Ми заробляємо більше. Візьмемо, до прикладу, 2001 рік. Скільки тоді коштував бензин? А95. 3,20. У 2024 році скільки 95-й коштує? Приблизно 60 гривень. І дивимося. 60 ділимо на 3,20. У скільки раз у нас виріс бензин? 60 ділимо на 3,20. У 18, майже у 19 раз, приблизно у 19 раз. У нас виріс бензин. Тепер, заробітня плата у 2001 році була у нас 311 гривень 65 копійок. А сьогодні середня, це я беру офіційна середня заробітня плата, вона вже приблизно 17 тисяч, але щоб не було так страшно, бо багато хто каже, звідки, то отримують 17 тисяч, то й 8 мало хто отримує. 15 тисяч. Я покладу 15 тисяч. І потім покажу на мінімальній заробітній платі. Середня заробітня плата в 2001 році була 311 гривень, зараз середня заробітня плата 15 тисяч гривень. І тепер дивимось, 15 тисяч гривень ділимо на 311,65. Скільки раз у нас виросла зарплата? 311,65. У 48 раз, у 48 раз виросла середньомісячна заробітня плата. І тепер дивимось мінімальна заробітня плата. У 2001 році мінімальна заробітня плата була 118 гривень, а сьогодні мінімальна заробітня плата 6700. 6700 поділити на 118 у 56 раз. Тепер дивіться, наші заробітки, наша зарплата, наш дохід у 56 раз зріс за 23 роки. На що продукти, наприклад, же бензин, тільки у 19 раз зріс. Так чому ж нам не вистачає цих грошей? Тому що у нас дуже багато з'явилося хочу. Працює дуже круто маркетинг. Зрозуміло, це не те, що у нас ціни інфлюють, це інфлює. У нас і доходи наші так само індексуються. І якщо ми грамотно підходимо до наших видатків, ми запросто можемо робити собі ось тут хороший резерв. І воно є звідки. Головне зробити оптимізацію. Я не кажу зараз відмовитись від усього, давай собі резервувати. Ні. Але подивитися, що необхідно, а що можна і і не купувати. Бо дівчата зазвичай що у нас роблять? Ну, я сама так знаю, сама колись так робила. Повна шафа одягу, а коли кудись іти, відкриваєш шафу і нема що одіти. Оце ми нераціонально використовуємо кошти, ми нераціонально їх витрачаємо. Знаєте, чого бояться всі супермаркети? Бояться людини зі списком. Коли людина йде в супермаркет зі списком продуктів, що їй чітко треба, то вона тільки те купить. А коли людина йде в супермаркет без списку, вона купує все. А ще то треба, а ще може то, а десь то пригодиться, а потім що, а потім на смітник, на смітник. Або як вже є в холодильнику, то ну а що ж пропадати, давай з'їм. І все. І ми, виходить, гроші, ми є прокладкою між холодильником і унітазом. І все, ось туди йдуть наші кошти. А якщо ми вміємо оптимізувати їх, це легко робити. Спочатку пишете, що до вас приходить, які гроші, потім на що ви витрачаєте. Особливо мені подобається печенька, булочка, пиріжок, і пішло-поїхало. Так, далі говоримо, куди ж йдуть 5 тисяч гривень. Ось цих 5 тисяч гривень. За 20 років різне з людиною може статися. Людина що? Людина може захворіти і померти. Що тоді з доходами сім'ї? Вони, відповідно, знижаються. Людина може трагічно загинути. Ну, це ми, українці, вже тепер знаємо. Трагічна смерть. Якщо це сталося з годувальником сім'ї, от людина на сьогодні приносила гроші активно, можливо, це було єдине джерело доходу, а щось сталося, і вже завтра ця людина не принесе гроші. Що тоді з бюджетом сім'ї? Як тоді буде жити жінка, як тоді будуть жити діти, якщо там є багато дітей? Тоді фінансовий стан сім'ї дуже різко знижається. А якщо, Боже борони, в сім'ї залишається інвалід, то ось тут людина в один день, в одну секунду може перетворитися з годувальника в утриманця. І тоді сім'я все життя цю людину утримує. Ну, зобов'язана утримувати, а що ж робити? І тоді дуже сильно фінансове навантаження падає на всю сім'ю, на дітей. Понятно, страхова компанія, вона не є Господь Бог, щоб вона уберегла від ось цих випадків. Але вона може фінансово допомогти сім'ї. От ми говорили перше. Це смерть по хворобі. Смерть по хворобі. Що страхова компанія виплачує в такому випадку? От людина, наприклад, сьогодні взяла поліс, пройшов рік, два, все нормально. Людина платить собі поліс, і на третій рік у неї сердечко схватило або тромб обірвався, і людини не стало. От, а у людини поліс був на 20 років. Що тоді? Кому тоді гроші? Людина фактично 50-75 тисяч вже поклала собі на рахунок. Що тоді з грошима? Тоді страхова компанія ось цю страхову суму, ось це називається страхова сума, 400 тисяч, виплачує вигодонабувачам. І незалежно, скільки людина відклала грошей, 400 тисяч Отримують вигодонабувачі. Плюс відсоток за кількість років. І якщо людина робила індексацію, індексувала свої кошти, то плюс індексація за роки. За кількість років, скільки людина проіндексувала. Оце отримують вигодонабувачі. Тобто, ось тут, в разі смерті годувальника сім'я має далі за що жити. Якщо сталася трагічна смерть, людина трагічно загинула. Трагічна смерть. Це 1 200 000. Це вже краще сім'ї залишитись з грошима. Жінка може їх покласти на депозит, і дивіться, і кожен місяць 1% це є 12 тисяч гривень. Фактично зарплата, яку приносив, ну не така зарплата, можливо, чоловік приносив і більше, але за ці гроші на сьогоднішній день можна жити. Плюс відсотки і плюс індексація. Інвалідність. Страхові компанії іноземні, в них немає перша, друга, третя група інвалідності. У них тіло людини береться за 100% і кожен орган має свій відсоток. І якщо втратилась функція цього органу назавжди, тоді компанія робить виплату. Від 0,5% до 100%. Компанія робить виплату від, все ж таки залежить від полісу, який собі людина вибрала. Це може бути від одної страхової суми, від 400 тисяч. Це може бути від трьох страхових сум, від чотирьох страхових сум. Людина собі може зазначити сама там суму, яку хоче, можливо, від мільйона. Якщо ж людина стала інвалідом, ну, ми звикли говорити, наприклад, першої групи, да? Ось тут, на якомусь п'ятому році. І це сталося, наприклад, по хворобі. Буває так, що інсульт паралізувало, людина лежить. Вона ж не може заробляти, що тоді, як тоді сплачувати її поліс? Тоді страхова компанія, це прописано зразу в договорі, страхова компанія бере на себе зобов'язання вносити наступні внески. І коли, наприклад, закінчується в 20 років, бо поліс на 20 років, то компанія виплачує страхову суму 400 тисяч, виплачує усі відсотки за 20 років. Це в разі, якщо інвалідність в разі хвороби. Якщо інвалідність в разі нещасного випадку, наприклад, у мене такий випадок був, хлопець їхав на мотоциклі, тепер інвалід. Він проплатив 2 роки, на другому році він став інвалід по нещасному випадку. Компанія замість нього робить наступні виплати. В нього був поліс на 30 років. За 30 років вона йому скільки виплатить в кінці? Вона зразу йому виплатила страхову суму 400 тисяч.
20, 30, 20 років. І через 20 років вона йому знову виплатить 400 тисяч і усі відсотки за 20 років. З людиною щось сталося. Компанія дала їй 400 тисяч. Вона має за що лікуватися. Вже не треба просити у сусідів її по селі. По Фейсбуці, по Інстаграму. Не треба просити, гроші є. І коли людина прийде до старості, знову гроші є. Можна оплатити людині, яка буде доглядати за цим інвалідом. Або сім'я буде мати можливість доглядати і мати жити за що. Отаким чином працюють страхові компанії, і це нормально, і весь світ цим користується. І це ми маємо можливість користуватися цим продуктом, цим інструментом тут в Україні. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, перше, прийти на консультацію, щоб розрахувати спочатку вам поліс, що вам підійде. Потрібно ваш вік, де ви працюєте і стан здоров'я. Тому що якщо ви вже на сьогоднішній момент маєте якусь невиліковну хворобу, то компанія вас не візьме однозначно у клієнти. Потрібно документи, щоб зробити, оформити, і потрібно проплатити в будь-якому банку. Це можна зробити навіть онлайн, без проблем. З цим я завершила. Тепер я хочу поговорити ще про додатковий заробіток. От дивіться, знаючи таку інформацію, що це є в Україні, і рано чи пізно ми до цього всі прийдемо і будемо цим користуватися. Ну, весь світ ж цим користується, і в них це працює. У нас теж ж будемо цим користуватися всі. І тепер дивіться, якщо ви знаєте, що це є, що це працює нормально, ви, можливо, перевірите там через рік, через два, побачите і подумайте, що, ну, я теж можу це розказати, правильно, своїм друзям, знайомим. Звичайно, що можете. І що тоді вам компанія може заплатити? Якщо ви тільки починаєте, ви знаходитесь на першому рівні. На першому рівні вам платять 18% від контракту. До прикладу, контракт 20 тисяч гривень. Ви заробили скільки? Множите 18% на 20 тисяч, 3600. Нормально. Година часу, я навіть півгодини з вами говорю, півгодини часу, година часу на оформлення документів 3600 за годину. Це прекрасно. Тепер дивіться, всього-навсього потрібно зробити на 40 тисяч гривень заключених контрактів, і це дає можливість перейти вам на другий рівень. На другому рівні вам компанія вже більше заплатить, 24% за контракт. 20 тисяч гривень, наприклад, контракт, компанія вже вам заплатить 4800. На третьому рівні Компанія вже вам заплатить 35% за контракт. Наприклад, цей самий 20-тисячний контракт, компанія вже 7 тисяч гривень вам заплатить. Щоб перейти на третій рівень, потрібно мати на 280 тисяч заключених контрактів. Це я вам розказала як додаткове джерело доходу. Це та сама робота. Але в нас є можливість ще будувати бізнес. Бізнес від роботи дуже сильно відрізняється, тому що робота – це ви обмінюєте свій час на гроші. І це є миттєво. Робота передбачає миттєві заробітки. Це так, як ми ходимо на роботу, в кінці місяця нам прийшла зарплата. Це є миттєві заробітки. Бізнес такого не передбачає. Бізнес передбачає, що ти працюєш, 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 є точка безубиточності. Да? Ти можеш працювати рік, ти можеш працювати два, ти можеш працювати 10. Да? Наприклад, ми колись відкривали кінозал, 3D-кінозал, там точка окупаємості 7 років. 7 років працюєш, поки дійдеш до нуля. Оце є бізнес. Так і тут, якщо ми хочемо будувати бізнес, то це є надовго. Потрібно налаштуватися, що це є довго. І це є мережа. Хочете мати додатковий заробіток? Будь ласка, ось оце схема мати додатковий заробіток. Точечно тут і зараз. Хочете бізнес, будь ласка, приходьте на індивідуальну консультацію, і ми поспілкуємося, і я вам розкажу, як робити саме великий бізнес і будувати мережу.